І всім привіт, з вами Олег777, і сьогодні ми будемо проходити випробування зі мною Ice Fox і Bonko. Будемо проходити якесь неадекватне випробування. Взагалі самі ви бачите, що це взагалі таке, якісь монстри взагалі незрозумілі. Ну, способності в них такі прикольні. Там притягувати можуть, нападати там і так далі. Ну, але взагалі не подобається, ну, якісь звуки дивні. Незрозуміло, що це розробники таке придумують. Тут я на Шелі має щит постійно з'являється, коли стріляю, дуже пощастило дуже в моменті в інших режимах. Тут ще має гіпер, ну дуже багато хп цих роботів, там взагалі, я не знаю, як Саске, він там вогонь кидає. Цей монстр якийсь. Я навіть не знав, що буде саме таке випробування, коли зайшов, але довелося все ж таки знімати саме про це випробування, бо інших зараз немає. Там Ice Fox гіперзарядну ульту використав дуже непогано, в принципі. Я встиг все ж таки втекти, щоб він не зміг притягнути. Ну, ніби з Наруто взяли, там Пейн може притягувати, відштовхувати. Тут одного міні-робота майже вбили. Якісь такі звуки видає цей робот, це просто жах. Просто якесь сатанинське випробування. Ладно, там сундуки всякі робити демонські. Або ангельські, демонські призи всякі вибивати, але це просто якийсь прикол. Те, що таке додають в гру. Ну, всякі демонські скіни прикольні, це то ще ладно. Але це просто крінж якийсь. Ще такі звуки взагалі, колокол якийсь. Ось це вже другий етап. Тут всього 5 етапів потрібно перемогти. Так розумію, дуже швидко били Ice Fox, я навіть не помітив. Дуже любив він сливатися. До речі, коли хотів поміняти Шеллі, мене чомусь не вийшло. Тому що в мене, напевно, якоїсь карточки там не було на іншому бійці. Так я таки не зрозумів, чи можна змінювати взагалі бійця на якогось іншого, в якого є карточка, але в принципі було байдуже, на Шеллі нормально виходило. Тут уже гіпер Бонко. Тут дивна ульта від Бонко. Краще б гіпер нажав уже. Я так розумію, вони знають таймінги, коли в них буде щит. Я таймінг взагалі не вивчав цей. То на 30% дивлюсь там щит, то ну взагалі не зрозуміло, коли у них щит. За карту радіус робить, ну, крінж якийсь. Я думаю, могли б розробники це не робити. Ось це вже у нас третій етап. Надіюсь, Ice Fox в цій катці хоча б не буде так часто помирати. Там, я так розумію, під час ульти Бонко не може притягувати цей робот.
146 тисяч хп в одного, 259, як розумію. Такі звуки з цих роботів, наче якась свиня просто кричить. Просто крінж. Ні, хоча це, напевно, прикольно, що з якихось ігор або з мультфільмів беруть скіни там і так далі, з Губки Боба там. Ну, або з Subway Surf. Але це не розумію навіть, звідки це взяли. Наступний етап. Тут Ice Fox одразу помирає, молодець, Ice Fox, хвалю його. Просто соло тащить. Тут Бонко хотів по двом зразу ультанути, я так розумію, але трішки не попав. Вона взагалі трошки дивна тактика. Я не знаю, яка, в принципі, ульта у Бонко на відштовхування, тому що у нього щита немає. Але ці роботи не відштовхуються, як я розумію. Просто обоє померли. До речі, тут хороший move, саме за водою ховатись, тоді не зможуть ці роботи розтягнути. І можна просто ховатись за річкою. Ну, в принципі, в цьому випадку це, напевно, лава. Тут непогано Ice Fox ультує. Знову Саска кидає свою ульту. Все, Пейн притягує тут, ну, коротше. Ну і нарешті вже останній етап. Взагалі кодове слово може бути в будь-який момент. Наприклад, навіть на наступному ролику. Але все ж таки я вирішив на цей раз саме в останній катці сказати кодове слово. Думаю, що кодове слово буде абрикос. Думаю, ті, хто підписані на мій ТГК, вони розуміють, що це за кодове слово, навіщо воно потрібно.
Тут ми всі троє прям full фокус. Тащим, ніхто там не сливається. Тут я за річку сховався. Він би мене все одно зміг би притягнути. Там у рікошета у Айсфокса просто ульта безкінечна якась. Ну, в минулих катках він так не ультував безкінечно. Взагалі мимо. Стукає, стукає. Зараз покажу профіль. Ну, ось де профіль Бонко. Ось де профіль Айсфокса. Ставлю їм 10 з 10. Ну і в принципі на цьому все. І всім пока.